Добіг кінця дев'ятий тур обласного чемпіонату. Вітаємо з перемогою і заключний на сьогодні коментар.
Е, Дякую за вітання. Ну, дійсно, мабуть, більше заслужили. Не знаю рахунок, чи е, заслужили прямо на такий. Ну, моментів було багато. Дуже багато боротьби було в цьому матчі. Перший тайм взагалі дві команди із п'ятьма фолами. Е, чотири ми пробиваємо десятиметрових, е, один вони, ну, ну просто шалений перший тайм був. В другому таймі вже, мабуть, трошки ми перестроїлися, все-таки зробили висновки з першого, і е, це дало плоди, забили своїх ще чотири голи і здобули цю перемогу. Ну, дійсно потрібна на сьогоднішній день ця перемога після минулого туру. Це на сьогоднішній день, ну, як повітря потрібно воно було. І здобули, дякую хлопцям за самовіддачу.